Всім привіт! Сьогодні трішки поділюся з вами своєю красою. Думала довго, в якому форматі подати, щоб цікавенько було. Але чекаю кілька підлітків, ще хай заквітнуть. Обов'язково, як і обіцяла, покажу, розкажу про них. Ну, а зараз показую вам Стюарта. Це мій перший Стюарт, той, який номер 9. Гірший з гірших, чи кращий з гірших з оцінок. Квітував у мене, це вже його, здається, друге квітування, чи третє, вже збилось трішки. Він то в мене хоче відправитись до Орхараю, то ніби знов оклигує, так себе непогано поводить. Ось. Ну, ось така вже непогана і листяна маса, і корінці там теж є, він у мосі посаджений. От, видав два квітоноси цього разу. Так, досить рясно. Хай він навіть не такий рудий, як хотілося. Такий, бачите, жовтовата в нього губка. Але все одно він красунчик. Мені він подобається. Такий ніжний лимонний відтіночок той серединки. Помережений крапинками. Не знаю, буде можливість, можливо, ще десь, якщо зустріну, то хочеться мені все-таки такого рудого з рудою серединкою. Ну, але і цей особливий, ось теж такий чарівний. У мене ще один є, я вам показувала в одному з відео і розповідала, що він все-таки не витягнув, не сподобались йому вимкнення електрики. Він стояв на одній з нижніх поличок, ось, і позасушував, поскидав, там розкрив кілька квіточок, але там, ну, не було цієї рудої серединки все одно. Він відрізняється від цього, вставлю фото, як заквітував. Ну, можливо, знаєте, негативні чинники вплинули на нього, це теж спровокувало саме таке забарвлення, тому я його лишу поки що, відновлю і обов'язково заквітую вдруге. Побачимо, що вийде з того. Ось такі мені квіточки подобаються, тому я не поспішаю з ними розставатися. Бачите, вони щоразу рясніше і рясніше заквітають.
Шиллеріана Stripes вже відквітувала, досить швидко відквітувала, десь 2-2,5 тижні. Ось, а ось ця красуня Крос, то вона продовжує квітувати. Тримає всі квіточки ось так. Ну, ті, що лишились у неї, от вона поки що тримається ось так. Яскраво, рясно квітує. Моя Rainbow від Sony, яка так і не стала метеликом, ось зараз вона так цікаво змінила свій колір. Нижні пелюстки стали більш такі яскравіші, червоніші, а на верхніх пелюстках по краєчку проглядається такий більш розовіший відтінок. Ну і та червона оксамитова губа дуже яскрава. Красивий колір. В кого проквіт метеликом, просто, мені здається, неймовірний експонат до колекції. Але я вам показувала, що в мене є ось така красуня. Показувала її з пуп'янками лише. Ось зараз вона вже відкрилася. Кольори переливаються не менш гарніше. Така цупкі такі пелюсточки в неї. Гілочка невелика поки що, тому що це квітує малеча. Дитинка там, он, бачите, від мами відійшла прикоренева. Подивіться, які форми гарнезні. Влітку, я пам'ятаю, її фотографувала на контрасті з різними, з білими там виставляла. Ой, як же вона гарно, хочу розвернути. Сонце почало ховатися, пізно я зібралася до відео. Розкішна красуня. Мені вона дуже подобається, і форма її, і кольори такі яскраві. Дістала свій Maple Red метелик. Уже трішки, ви знаєте, втратив колір, тому що він стояв біля самого вікна. Там дуже спекотне сонечко було, і видно, що кольори все-таки трішки потускніли. Ну, а оця для порівняння зірочка, бачите, більш така яскравіша, сочніша. Такі переливи красиві в неї.
Вони відрізняються, і форма пелюсток інша, бачите, і все-таки кольори інші. Трішки яскравіша ця все-таки дівчинка. Але мені вони подобаються обидва, тому обидва буду поки що ростити, любити. Цей ще трішки хай поквітує, я приберу квіти, поставлю теж на відновлення, побачу, як він заквітує в домашньому квітуванні, можливо, і буде яскравіші відтінки. Так, доставала показати вам цього метелика, і на дорозі стояв Сього Юкідан, але він у мене ось такий простий. Не метелик, це він вже квітує, я не знаю, третій чи четвертий раз, і все одно, бачите, немає в нього пелоричності, як не було, так вона і не з'явилася. Ось. У дівчаток все-таки виходить заквітувати вдруге, втретє метелика. У мене таких поки що випадків не було. Але ви подивіться на цей розмах, на цей розмір. Ось так поставив його і вже пів полички білосніжного кольору, білосніжного полотна ось такого. Це лише 4 квіточки. Це відгалудження, він не схотів чогось мені давати там новий квітоніс, а от відгалудження можна тільки уявити, як вони квітують, якщо дорослий буде і там один квітоніс або два квітоноса отаких величезних красенів. Наступний ми покажу ось цю парочку теж в порівнянні. Один сорт. Дуже часто запитуєте під фото, коли викладаю її назву. Назву я не знаю. Одного часу почали писати, що десь якийсь горщик був все-таки промаркерований. Ось, але якщо стали порівнювати, то відрізняються. Тому поки що ось так тестовий сорт без назви. Але <clears throat> це його нічим не робить гіршим від решти. Він мені дуже подобається. Він мало того, що ось такий яскравий, позитивний, то він ще й ароматний. Ось він у мене, бачите, в пелорі та в метелику. Метелик – це вже моє домашнє квітування, а пелор покупне. Трішки я підрізала, там було 3 квітоноси, я оставила лише ось ці крайні два, один зрізала. Ну і вже, звісно, відсихають квіточки, тому що дуже довго вже він у мене квітує.
Ось. Але він такий красунчик. Зараз спробую вам наблизити. Сонце сховалося. Не буду знімати довге відео, можливо, дочекаюся ще. Покажу краще на сонечко, тому що ось так вони теж гарні, але ж коли от в промінцях, то вони просто неймовірні. Мені дуже подобаються. Так, ну а метелик у мене, ви знаєте, не чиста мутація. Це були одні з перших. Спочатку на них там загилили знов таки ціну ексклюзива. От, а потім ціна поступово почала падати. От, і дуже багато пропонували там в змішаній мутації. От, тому у мене там один квітоніс, здається, був наполовину нечистої мутації. От так він зараз у мене і квітує. Якщо придивлятись дуже сильно, то да, це помітно. Ось, наприклад, квіточка така, да? Ось тут щось хотів, ні, ну там є защіпчик, ось тут нема защіпчика. А решта з защіпами, метелики яскраві, сонячні, мене це аж ніяк не лякає, не відлякує. Ось, подивіться, теж новий квітоніс, теж з защіпами. Не знаю, він його вже далі не потягне, тому що нема умов для цього. А так би ще ось цей квітоніс був, я б їх так вивела сюди у площину, і ще б одна хмаринка додавалася, і було більш об'ємна картинка. Ось такі чудові. Ви знаєте, що фаленопсиси, вони такі не складні в передбаченні, навіть якщо ти купуєш рослину 100% мутації, вона в тебе вдома може заквітувати з частковою мутацією, а то й без мутації, і так буде гратися постійно. Тому я не думаю, що там, знаєте, потрібно продавати, купувати нову, та, яка не грається. Не знаю. Головне, щоб подобався сорт. Якщо там кілька квіточок без, я вважаю, нічого страшного в цьому немає. Сьогодні так, а у наступному буде по-іншому. Ось у мене представниця, яка любить погратися з мутацією, це метелик Монпельє. Влітку вона квітує напівмутованою. А ось зараз, подивіться, яскраві оксамитові метелики такого насиченого кольору. Ще видала, ну, тут відгалудження невеличке маємо, а тут буде ще тягнути квітоніс. Ось уже кілька, а, і ще тут ще теж відгалудження. Ось. Такий букетик має бути гарний. Я дивлюсь, зараз їх теж почали завозити. Десь кілька років назад вони там були по близько 1000, і особливо на них ніхто не кидався.
Ось, а зараз ціна так відчутно піднялася на них. Ну, знаєте, я вже казала, що це так, видно, завжди відбувається. Кілька років і <laughs> будуть знов фонди, кадилаки. Хто там ще у нас такий популярний останнім часом, от вони теж виростуть і будемо потім їх теж шукати. Підготувала вам ще одну парочку для порівняння, але я хочу ще показати Ноттінгема Пілора. Ось уже, бачите, дорозкривав уже всі свої квіточки, ця малявочка. Ось такий він кришталево білосніжний, з невеликим-невеликим таким відтіночком, ніби ніжно-салатового кольору. Ці бокали просто великі. Великі. Я не думала, що у нього будуть такі великі квіти. Достойний красунчик. Якби ж то він не квітував з точки зростання, то, звісно, ціни б йому не було. Ну, а порівняти я хочу ось цю парочку. <laughs> Ось. Хтось сказав, що це один сорт. Зараз вже починають дискутувати, що це різні сорти. Ну, ця, що в мене в вазі, бабулеточка, ось вона розквітла, це вже друге її домашнє квітування. Так, бірочка в неї там в мосі заплетена. Там якась перлинка, підпишу вам на екрані. Ось, ну, квіти дуже великі, я вам хочу сказати. Квіти дуже великі, незвичайний колір, такий перелив. От погано, що вже сонце сховалося. Ну, я думаю, що я вам ще її покажу. Великі квіти, красиві переливи кольору. Ось тут так складається, ніби мушлею одна до одної. Подивіться на ці защіпи. Це, здається, за розміром найбільша моя бабулеточка, бантик. Бо бантики, вони зазвичай менші від звичайних стандартних квітів. А тут така велика красуня. От уявіть букет з таких красенів. Такі сплеші по пелюстках. Яскрава губа. Відтінки схожі на Сару Блаш, але там квіточка менша, на порядок менша, можливо, навіть удвічі менша. Ось, а тут же ж розмір вражає.
Так, ну і поставила бебі Динаміта в метелику. Він уже, звісно, у мене дуже довго квітує. Дуже ось ці найдавніші, отут було бокове відгалудження, бачите. Спочатку розкрилися теж яскраві такі, зараз вже колір втрачений, вже такі буду зрізати, теж на відновлення пойдуть. Але хто б там що не казав, хто б там що не казав, ця квіточка теж чудова. Скажете, Юля, тобі все подобається. Всі в тебе красуні, всі неймовірні, так і є. Якби хто сказав, вибирай щось, то й не знаю, що на кому б я зупинилася. Або всі, або жодної. Так, ну, ось порівняючи, дивіться, ця квіточка і ось ця, отак, бачите? Мені здається, що в цій бабулетки навіть більший розмір, ніж у метелика Динаміта. Така красунька. Так. Ну, на оцій ноті, мабуть, і закінчу сьогодні. Буду ще показувати, буду старатись знаходити час, тому що ще, бачите, скільки букетів там позаду. Я всім гарного, мирного дня. До побачення!